Ну що ж, а ми продовжуємо і далі будемо говорити про безбар'єрний тиждень в громадах. І зараз дізнаємося, яким він був у Пустомитівській громаді. І до нас вже під'єдналася наша гостя, це Тетяна Голдун, перша заступниця міського голови Пустомит. Пані Тетяно, вечір добрий, слава Україні, вітаю вас.
Героям слава, навзаєм вітаю також.
Так, дякую, що доєдналися до нас сьогодні до студії до Львівська мануфактура новин. Отож, поділіться своїми враженнями і емоціями, і як би ви описали тиждень безбар'єрності і чим він був особливим для вашої громади?
Насправді хочу сказати, що ми працюємо вже поступово не лише протягом цього тижня безбар'єрності, хоча це є дуже цікава, дуже потрібна ініціатива, яка акцентує увагу якраз на тому, що всі люди повинні бути рівними і мати рівні умови і рівний доступ до надання всіх послуг і відчувати себе комфортно при, в будь-яких будівлях, які належать не тільки до комунальної власності територіальних громад, але й в приватних будівлях, в готельно-відпочинкових комплексах, ресторанних комплексах, аптечних закладах. Тому ми почали так поступово працювати, напевно, з дві тисячі двадцять другого року в напрямку безбар'єрних просторів, коли наша Пустомитівська міська лікарня мала на лікуванні воїнів, котрі з ампутаціями проходили якраз в нас реабілітацію.
Угу.
Перше ми стикнулися з такою потребою, що ми маємо проблемні моменти в самому центрі адміністративного пункту, адміністративного центру Пустомити з доступністю для того, щоб наші воїни з ампутаціями мали можливість отримувати всі послуги. Якраз в той самий період ми підписали меморандум про співпрацю з громадською організацією «Ліга сильних», котрі допомогли нам провести повністю аудит, моніторинг комунальних будівель на безбар'єрність, на доступ.
Угу.
Також після цього ми вже зініціювали перед депутатським корпусом створення Ради з безбар'єрності. Також, відповідно, прийнято було положення. Звісно, що до складу Ради безбар'єрності ми включили людей, які дотичні, тобто це не тільки працівники керівного апарату чи керівники відділів нашої територіальної громади, це і люди з інвалідністю, це і люди, які є громадськими активістами в напрямку якраз створення безбар'єрних просторів.
Угу.
Також такими, напевно, наступними нашими кроками якраз був і план реалізації заходів з безбар'єрності, який є прийнятий сесією, і, відповідно, план заходів щодо стратегії безбар'єрності, котра зініційована першою леді Оленою Зеленською. І зараз поступово стараємося впроваджувати цей план, реалізовувати в громаді.
Ну, це дуже чудово. Ви кажете, що ви ще швидше в двадцять другому році теж робили аналіз, чого ще не вистачає в ваших громадах. Особливо так, це дуже важливо, коли зараз у нас є дуже багато ветеранів, які повертаються з різними ампутаціями, травмами, і це насправді дуже таке важливе питання. А ось ще цікаво, як школи і заклади освіти долучалися до тижня безбар'єрності, наскільки це було активно, чи проводили якісь, наприклад, інтер-, інтерактивні уроки, виставки, флешмоби серед молоді, або як заохочували їх до розуміння теми інклюзії?
В нас активно працюють не тільки заклади освіти, а лише працюють і заклади культури. І навіть на прикладі відділу культури ми провели, скажімо, такий е, інтерактивний обхід наших закладів мистецьких, тобто це народні доми, це бібліотеки, на саму, на сам предмет доступності. Тобто взяли ми крісло колісне, наскільки можливо, які, могли, в які заклади можна просто безперешкодно потрапити нашим мешканцям. Звісно, що така планомірна робота постійно проводиться і в закладах освіти. Таку роботу цього тижня в нас провели інклюзивно-ресурсний центр, який є в нас в територіальній громаді. Працівники інклюзивно-ресурсного центру мали такі заходи по спілкуванні з нашими учнями, з нашими педагогами.
Мгм. А, пані Тетяно, а ще таке цікаве фінансове питання. Як це відбувається в вашій громаді? Ми розуміємо, що та закупити якісь такі певні ресурси, вони теж на сьогодні є такі доволі дорогими. Чи допомагають вам якісь, наприклад, волонтерські організації, меценати, спонсори?
Ви задали дуже таке правильне запитання, оскільки фізична безбар'єрність, вона на сьогоднішній день, щоб її облаштувати, вона є найбільш коштовною. Ми маємо добру співпрацю, я вже казала, з Лігою сильних, оскільки м'які проекти реалізовані, і зараз ми подалися на один з таких проєктів, який буде мати фінансування. А ще ми маємо дуже добру співпрацю з нашим бізнесом, з нашими підприємцями. Зокрема, ми маємо забудовник, який працює на території громади. Це не в рамках реклами «Місто комфорту» і депутат нашої Пустомитівської територіальної громади, котрі допомогли нам облаштувати кілька об'єктів таких щодо безбар'єрності в наших комунальних закладах.
Угу. А от в плані цього питання безбар'єрності, воно є дуже актуальним в нас на Львівщині, по всіх громадах. Чи, власне, ваша громада Пустомитівська взаємодіяла з іншими громадами Львівщини і не тільки під час безбар'єрності цього тижня, чи спостерігали ви за іншими громадами, цікавилися, можливо, якось обмінюєтеся досвідом з громадами?
Надзвичайно цікаво є дійсно поспілкуватися і, скажімо, запозичити чийсь досвід і поділитися своїм досвідом. На рівні Львівської обласної державної адміністрації по тому, по цьому напрямку працює Олександр Кулепін і один із заступників голови адміністрації. Є навіть відповідно створена наша така робоча група, в котрій ми обговорюємо всі напрямки стосовно безбар'єрності.
Мгм.
В цьому, якраз в цій групі ми напрацювали і вже подали і затвердили його на сесії наш безбар'єрний маршрут нашої Пустомитівської територіальної громади. Протяжність цього маршруту – це понад три кілометри. Проблемні моменти по цьому маршруту – це те, що є, наприклад, центральна дорога, котра не є в комунальній власності територіальної громади. Є в нас залізниця, зрозуміло, що тут ж треба теж працювати з Укрзалізницею. Є приміщення такі, як Укрпошти, Центру зайнятості, тобто вони повинні бути облаштовані балансоутримувачами цих об'єктів. Що стосується об'єктів комунальної власності територіальної громади, то в нас до честі розуміючий депутатський корпус і крайня сесія ми виділили кошти вже для того, щоб облаштувати вхідні групи в Центральному народному домі, де відбувається найбільше таких мистецьких закладів, заходів, облаштування також вхідної групи школи мистецтв. Також маємо на меті наступний крок – це облаштування вхідної групи в будівлі, де знаходяться в нас заклади соціального напрямку, тобто це центр надання соціальних послуг, в якому працює фахівець із супроводу демобілізованих та ветеранів, також сектор наш з питань соціального захисту.
Мгм.
Але ще скажу так, що ми не акцентуємося суто на наших ветеранах чи на військових, котрі повернуться. Це стосується всіх мешканців нашої громади, гостей нашої громади, щоб вони не відчували певних труднощів, бо коли затверджувався безбар'єрний маршрут спільно з нашою, нашими закладами охорони здоров'я, ми провели такий моніторинг кількості проживаючих у нас людей з інвалідністю. Це понад дев'ятсот людей з п'ятнадцять дев'ятсот населення територіальної громади. Ми розуміємо в відсотках, що це є велика кількість людей, які розуміють і потребу-, потребують нашої допомоги.
Мгм. Так, і це, звичайно, така увага, це дуже приємно, що громада підтримує цих людей, е, своїх мешканців. І ось, е, власне, одне ще теж з дуже важливого, які відгуки, емоції, враження людей, е, від цих пророблених робіт у ваших громадах? Що кажуть ваші місцеві жителі?
Знаєте, ми робимо для того, щоб воно було для мешканців, скажімо, більш наближено, напевно. Коли ми беремо адміністративний центр Пустомити, це є одна територія, яка це колишній районний центр, який десь в певній мірі був облаштований вже. Два старостинських округи, які в нас на території громади. Тут, коли ми беремо, аналізуємо, це доступними є тільки амбулаторія сімейної медицини, заклади освіти, тобто ліцеї і дошкільні заклади, і на тому, напевно, зупиняємося, оскільки навіть старостинські округи на сьогоднішній день не мають облаштованих нас навіть таких вхідних груп. І ми це розуміємо, маємо якраз оцей план з реалізації наших заходів, який є в нас до дві тисячі двадцять сьомого року, і будемо поступово намагатися втілювати ті заходи. Ми паралельно працюємо з приватним бізнесом і дуже вдячні власникам торгових центрів, власникам аптечної мережі, котрі розуміють цю потребу і облаштовують навіть вхідні групи, облаштовують таблички шрифтом Брайля, що таке саме елементарне, яке є. До числа мешканців відгуки завжди оцінюється те, що ми бачимо, і скільки роботи зроблено, скільки втілено, яка потребує такої економічної складової на сьогоднішній день, це, незважаючи на всі виклики, це є проблемою.
Угу. Ви знаєте, пані Тетяно, я також хочу відмітити ще от для наших глядачів, всіх, хто нас дивиться, тому що такі заходи, вони важливі не тільки робити, наприклад, якщо є якийсь тиждень безбар'єрності, а робити, напевно, це регулярно, тому що багато людей є таких серед нас, і їм дуже важлива ця наша підтримка. Отож, я бажаю розвитку і вдосконалення вашій громаді. Дякую вам, що ви до нас доєдналися. Було приємно послухати про ваші плани, про ваші успіхи, те, що відбувається в Пустомитах. Дякую. З нами на зв'язку була пані Тетяна Голдун, перша заступниця міського голови Пустомит, і ми говорили про безбар'єрність у громаді Пустомита. Дякую.
Дякую.